Псалом 103, 102, в якому теж автор дякує за все те, що ми маємо по милості Господній. Написано так. Давидів, благослови душе моя Господа, і все нутро святе імення Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай про всі добродійства Його. І ви знаєте, Давід, який написав цей псалом, він не просто сказав от за все спасіба Богу, да? А він далі починає перечисляти, скільки Господь робить для нас. Давайте звернемо хоча б на 7 пунктів того, що тут написано. Написано так. Всі провини твої він прощає. Всі провини твої він прощає. Скажіть, будь ласка, наскільки це важливо для людини? На землі проживає 8 мільярдів людей, більше 8 мільярдів вже. Чи всі відчувають легкість оцього прощення Богом, як ви думаєте? Чи люди ще далі несуть на собі цей тягар гріхів, вину за ці гріхи, потім принесуть це все на Божий суд і будуть осуджені Богом? Чи всі скинули вже ці гріхи? Чи всім прощено? Написано, Він прощає всі провини твої. Прощення в кому? В Ісусі Христі. Ісус Христос заплатив ціну за наші гріхи. І давайте кожен подумаємо про себе. А чи маю я прощення від Бога? Чи прощений я ним? Отже, Він провини твої всі прощає. Ми можемо сказати, благослови душа моя Господа. Він всі мої провини простив. Я прийнятий ним, я йду за ним. Написано, всі недуги твої вздоровлює. Ви знаєте, що якщо ви подивитесь на всі хвороби, які є в світі, то більшість з них, знаєте від чого? Їх більшість від гріхів і від нервів. І якщо ви подивитесь, яку дає благодать віруючому Господь, да? Він заспокоює трохи людину, коли вона до нього приходить, чи ні? Однозначно заспокоює. Гріхи він починає робити менше? Однозначно. Знаєте, наше життя – це така собі черга за смертю. Але дехто такий хитрий, що навіть без очереді проривається, знаєте, роблячи якісь гріхи, і написано в Писанні, наш тобі помирати не в свій час. Да? Що Господь робить? Написано, Він всі недуги твої вздоровлює. Ми дуже часто, буває, в кінці служіння молимося, да? І дуже часто в цих потребах щось болить, да? Хтось захворів, в когось якась є трудність. І Господь чує ці молитви чи ні?
А інколи буває дуже приємно, знаєте, коли людина піднімає руку і каже, ну, ні за що не треба просити. Давайте подякуємо за те, що Господь почув молитву минулого разу. Оце дуже чудово. Знаєте, і коли ми приходимо до Господа, то люди хворі після тих всіх гріхів, після окультизму, атеїзму, після того безбожія, після якихось релігій чи ідолопоклонства, да? Люди в церкві вздоровлюються. Ви знаєте, інколи де якийсь реабілітаційний центр, куди приходять алко, наркозалежні, вони фотографірують людину до і після. І ви знаєте, ці фотографії людей дуже відрізняються. І дехто каже, це зовсім інша людина. Він і посвіжів, і став якось краще, і молодше, да? І вже посміхається, і вже може сім'ю створювати, і може вже заробляти своїми руками, і може жити вже повноцінним життям в суспільстві. Отже, Господь вздоровлює всі недуги наші, Господь хоче, щоб всіх, всіх нас вилікувати, знаєте, а ми цього дійсно потребуємо. Написано наступний пункт. Від могили життя твоє він визволяє. Це важливо чи ні? Ви знаєте, останній час у нас в Україні кількість способів померти різко зросла. І як не від хвороби, то від того, то від того, то від війни, знаєте. І до того була смертність вища за народжуваність, да? А зараз, я думаю, що вже немає і тих 50 мільйонів, і 40 немає мільйонів, розумієте, і хоч би 30 було. Але Господь говорить, що Він визволяє твоє життя від могили. Визволив нас Господь від могили до цього часу, як ви скажете? Ви знаєте, Господь береже. Ми інколи, буває, не думаємо, що кожен наш життя, він може бути, день життя він може бути останній. Ми сідаємо навіть за руль, ми їдемо по дорозі, да? Молимося перед дорогою, а Господь береже. У нас цього літа був такий випадок, ми їздили в Дрогобич і заправляємо газом автомобіль на заправці, і тут я відчуваю, щось шипить під капотом, щось відбувається. І я не поїхав далі, я кажу, ну, заправка ще продовжується. Я відкриваю капот, а там з-під цього редуктора, який там є така прокладочка і фільтр. І, видать, вона вийшла з ладу, ця прокладка, і просто рідкий газ отак от виливається, і просто тече на двигун, на все, і замерзає прямо інієм. І все виливається, і з машини цієї виходить газ. І я кажу заправщику, напевно, відключай цю штуку від бочки. <laughs> Він стоїть, дивиться, каже, ну візьми хоч вогнегасник, чи як, кажу, взяв він. Я давай бігом пропробував, єлі ми перекрили той балон. Слава Богу, що не було ніякого джерела, знаєте, а наш день, він може бути набагато ближче, чим ми собі думаємо, розумієте? І Господь, написано, визволяє твоє життя від могили. Господь дає свободу і дає впевненість завтрашньому дню.
Написано, Він милістю та милосердям тебе коронує. Що сказано? Коронує Він милістю. Знаєте, от ви чувствуєте, що у вас якась там корона на землі, на голові трохи є, да? Ви відчуваєте її, да, цю корону? Господь нас підняв з того болота, знаєте, з того гріха. І ще й корону одів на голову, помилуваний, дитя моє, да, вибраний мною. Відчували ви цей рік себе обраним, той, про кого Господь турбується, той, кого Він прийняв, той, кого Він помилував. І діти Божі це відчувають, знаєте. Інколи буває, ми не заслуговуємо на це, да? А нам щось таке Господь дає в житті, знаєте, якийсь такий приємний подарунок, і ми радіємо цьому. І, знаєте, той, хто вміє помічати ці речі, той благословенна Богом людина. Знаєте, інколи буває, віруючих намагаються якось ігнорувати, да, там, тому що більшість суспільства людей невіруючих, да, і віруючих ігнорують. А мої діти цього року закінчували школу. Вони закінчували школу з золотими медалями, знаєте, і вивчились на відмінно. І їх треба вже ставити наперед, хвалити, поздоровляти віруючих, знаєте. Бог прославляється? Да, однозначно Бог прославляється. І через успіхи дітей і батьки ці коронуються, знаєте, радіють, да, що якось так трапляється. І все це милість Господа. Хто дає здібності людям? Хто дає цю можливість щось розуміти, щось вивчати і так далі. Господь, від нього все. Написано далі. Він бажання твоє насичує добром. Да? П'ятий пункт. Він добром насичує твоє бажання. Добро – це щось таке, що Господь дає. Він забезпечує наші потреби. В книги приповістей написано, що надія, яка довго не збувається, вона послаблює серце, а здійснене бажання, воно як дерево життя. Забезпечував Бог наші потреби цей рік. Що ми скажемо? Ми скажемо, благослови наша душа Господа. Да? Ви знаєте, минулого року була така посуха, в мене немає на дачці, там, на городі проведеної води, і я це відчуваю дуже різко. Коли посуха, то в нас нічого не росте. А от цей рік були дощики, і все вродило, і все Господь дав. Я от по дорозі заїжджав до дяді Міші, до тьоті Поліни. Тьотя Поліна каже, ще візьми оце на жатву з города, ще це візьми. Я кажу, я ж не можу у вас все взяти. <laughs> І ви знаєте, все Господь дає, всім ми забезпечені, все вродило, за все слава Господу. Знаєте, діти поступили в університет, вчаться на бюджеті, і теж ми молилися, щоб була стипендія, знаєте. І там, виходить, з групи стипендію отримують троє людей. І в своїй групі Максим, він третій по списку, якраз попадає в цю стипендію, знаєте. І Маріна в своїй групі теж остання така заключаюча, третя по списку, може там в когось є якісь пільги, ще щось, може кращі результати НМТ. Але Господь дає, Господь забезпечує кусочок хліба і насичує добром наше бажання, знаєте.
І Господь давав нам средства, Господь давав нам все. Інколи, і слава Богу, ще пару тисяч на пломби остається, знаєте, якісь вставити, ще щось зробити. Господь дає, в чому є наша потреба. І написано так: відновлюється, мов орел, твоя юність. Відновлюється юність. Якими ви себе в душі відчуваєте, брати і сестри? Господь, да, відновлює нашу юність. Ми навіть от пожилі люди, але от моя Юля відчуває, що їй 21 це максимум, вона так рухається, знаєте. Господь оновлює юність нашу, і ми вже зовсім по-іншому дивимося на життя. Віруючий, він комусь потрібен. Знаєте, інколи буває, люди пожилі, вони вже не потрібні нікому. Знаєте, вони собі доживають, забули за них внуки чи діти, а людина приходить в церкву, вона кожен день рада, її обнімають брати і сестри, за неї моляться. Вона відчуває, що вона потрібна і вона приносить користь іншим всім людям. Отже, Господь відновлює юність. Написано, Господь чинить правду і суд для всіх переслідуваних. Якщо когось переслідують, да, з кимось несправедливо поступили, хто є? Є Господь. Він суддя, Він чинить, Він вступається за нас. Нам не треба, брати і сестри, за себе мститися. Господь, Він дивиться і Він воздає всім цим людям, що роблять нам якесь зло. Написано, Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим. Господь в древні часи розказав своїм людям свою волю. Чи знаємо ми з вами волю Божу? Чи знаємо ми, в чому сенс нашого життя? Отих, можливо, скільки там 7 мільярдів є на землі, які не знають, які не читають, не відкривають Слово Боже. Вони не знають, для чого вони живуть і для чого їх створив Господь. А ми знаємо, і ми можемо навіть це призначення виконувати, ми знаємо цю волю Божу, і ми можемо нею жити. Зросли ви в Слові Божому за цей рік, як ви скажете? Зросли ви в пізнанні? Господь показує, знаєте, декому, можливо, Господь показав, що я так і за рік нічого і не поняв, треба ходити на розбори, на групи, треба відкривати Слово Боже кожен день, читати, да? А хтось бачить якийсь прогрес, бачить якісь результати. Обов'язково будемо зростати. І в завершенні 8-й вірш тут говорить про Господа нашого. Чому так все відбувається? Чому Господь дає нам це все? Чому Він дає так даром? Чому Він не просить за це гроші, за той воздух, за ту воду, за те життя, за те здоров'я? Ми ж не платимо, розумієте? Навіть зуби Бог дає раз, два рази даром, знаєте. Ну, за третій приходиться платити, але Господь же ж дає даром, знаєте.
Написано, він щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Дивіться, як написано. Щедрий. Щедрий – це, як, знаєте, протилежне слово яке? Це хтось скупий, да? Хто не хоче дати. А Господь який? А Господь щедрий, да? Це той, хто дає потребуючим. Дивіться, написано милосердний. Це той, хто не відсторонений, той, що не пройшов повз нас, да? А він в наших потребах нас побачив, він за нас турбується. І написано довготерпеливий. Він відкладає свій гнів надовго, він терпить. Ну, можливо, сьогодні ця людина не покаялась, можливо, вона покається завтра. Можливо, цей віруючий ще не почав служіння Богу. Потерпим ще півроку, він почне служити Господу. Да? І написано, він многомилостивий. Тобто він дуже багато добрий по причині відданості, оце єврейське слово означає. Отже, хай Господь допоможе нам розуміти все, що робить Господь. А Господь прощає провини. Господь вздоровлює наші недуги. Господь визволяє від могили наше з вами життя. Господь коронує нас своєю милостю. Господь дає нам по наших бажаннях все, все необхідне. Господь відновлює юність. Господь вступається і судиться за нас, і за всіх переслідуваних. І Господь об'явив нам своє слово, що ми його знаємо, ми розуміємо, для чого ми живемо. За все слава Господу. Йому за все слава. Амінь.
Амінь.